П'ятдесят дев'ять років тому у маленькому селі родився хлопчик в молодій сім'ї. Раділи, бо прийшло нове життя, і Гришею назвали те дитя. Хлопчина в радості стрибав і підростав, до школи швидко вже ходити став. А школа та сторіночка життя, коли все просто й світле майбуття.
Здається, що господар долі ти, і дійдеш легко й просто до мети. Здається, по плечу тобі усе, і вітер легко по життю несе.
Життя дитини, мов весняний цвіт, хоч школу закінчив, пішов у світ. У кожного є власна доля у житті, свої дороги нелегкі, свої путі.
Хлопчина в Корсуні училище скінчив, і в армії радянській відслужив,
Але до школи тяга все ж була, дорога
та до учнів привела. Хто зна, як склалося б життя, яким би в хлопця стало майбуття. Важкі машини, може б, десь водив, по закордонах їздив, не тужив.
Чи може б на автобус пересів і по Європі всі екскурсії возив? Хто скаже нам, от як би там було, але по-іншому знать бути не могло. Бо інститут тут хлопчина закінчив і до дітей у школу поспішив. Хоча і до футболу й досі тягає, та це вже хобі в кожного своє.
Все як в людей, у хлопця як у всіх. Було кохання, радість, пісня, сміх.
Було одруження, народження дітей, і голова аж пухла від ідей, і від проблем потоку тих думок, щоб добре все було і всюди толк. Було і радості в його житті багато, побудував він хату, справжнє свято.
А от і діти підросли та школу закінчили, та в інститут відразу поступили.
У кожного робота вже своя. Тепер проблема вже це не твоя.
А щастя іншого він не хотів ніколи.
Вважаю все життя на фоні школи.